Бажання мого серця коротенько поділитися думкою і слова Господнього, яке Господь, я так вірю, дарував для мене. Буду читати із книги Буття, тридцять перший розділ, із двадцять шостого вірша. Книга Буття, тридцять один, двадцять шість. «І промовив Лаван до Якова: що ти зробив? Ти обманув мене і забрав моїх дочок, немов бранок меча. Чого втік ти таємно і викрав мене, і не сказав мені? А я був би відіслав тебе з радістю і співами, з бубном і з гуслами, і ти не дозволив мені навіть поцілувати онуків моїх і дочок моїх, тож ти нерозумно вчинив. Я маю в руці твої силу, щоб учинити з вами зле, але Бог вашого батька вчора вночі сказав був до мене, говорячи, стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. А тепер справді підеш, бо ти сильно затужив за домом батька свого, але нащо ти покрав моїх богів? А Яків відповів і сказав до Лавана, тому що боявся, бо я думав, аби но він не забрав від мене своїх дочок. При кому ж ти знайдеш своїх богів, не буде він жити. Перед нашими братами пізнай собі, що твого в мене, і візьми собі. А Яків не знав, що Рахіль їх покрала. І війшов Лаван до намету свого, і до намету Лійного, і до намету обох невільниць, та нічого не знайшов. І вийшов він із намету Лійного, і війшов до намету Рахілевого. А Рахіль взяла божки, і вложила їх до сідла верблюда, та й сіла на них, і обмацав Лаван усього намета, і нічого не знайшов. Брати і сестри, я б хотів би, текст дуже знайомий для нас, ми знаємо прекрасно його, але я б хотів би виділити лише одну думку. Брати і сестри, думка звучить тако. Питання до старших людей, що є в твоєму домі, що є в твоєму житті, що є в твоєму характері. І питання до молоді, що ти взяв з дому батька свого, коли ти уїжджав, коли ти відправлявся в якусь дорогу, чи на навчання, чи на роботу в інше місто, що ти взяв від батька, що ти перейняв, що ти побачив в ньому? Ви знаєте, більшості зараз в наш час, ну ми є діти віруючих батьків, ми, народ, ми по милості Божій народжені віруючих батьків, з віруючої сім'ї. Брати і сестри, це милість, але багато кожен із нас з молоді не оцінює цієї милості. І просто живучи, дозволяє собі перейти межу, як Біблія пише, що була для Ізраїля. І каже, ну де ті границі? Я собі дозволяю і нічого не стається, але Бог каже, ти чинив і ти думав, що я став такий, як ти. Але я був на своєму місці і чекав, коли ти змінишся. Брати і сестри, і цю думку я хотів би залишити для нас. Ви погляньте, коли Яків працював у дядька Лавана. Біблія пише двадцять років тяжкої праці за одну дружину, за другу. І Біблія пише, що разом він працював двадцять років, і він чекав моменту, коли він вернеться на свою землю. Він чекав моменту, коли він вернеться до свого тата, своєї мами. Він бажав цього, як всі діти, які відчували любов батьківську. Але ви знаєте, брати і сестри, хай він працював крепко, але він не забував Господа, батька свого.
І Біблія пише, що він настільки цінив часом. І навіть коли Лаван, дядько його, насміхаючись над ним, десять разів змінював зарплатню, ви знаєте, брати і сестри, я розумію по цьому тексту, він не змінював її в більшу сторону. Він не давав йому, Яків, ти настільки працюєш, він, сам Біблія пише, що коли Яків вступив на землю Лавана, Бог почав благословляти навіть Лавана. І Лаван своїми устами це промовляє, і Біблія пише, що він змінював зарплатню не від того, що благословіння прийшло, а навпаки він зменшував. І при тому всьому муж Божий, Яків, патріарх, він каже, він чинив це, але зла для мене не коїв. Брати і сестри, так часто в нашому житті маленька річ, і вона не мовби, ми віримо, думаємо, що це зло для нас. І ми кажемо, Господь, чому? Але людина, яка по-іскренному перейняла віру батька свого в живого Бога, вона розуміла, що це сміття, це ніщо є в земному житті, лиш би бути з Ісусом, лиш би бути з Богом, який проведе. Але, брати і сестри, була завітна мрія цього чоловіка повернутися в свій край. І Біблія пише, сам Бог промовив до Якова. Я думаю, що цей день настав для Якова як життя, як те, коли сонце сходить після тяжких бурь, після тяжких випробувань. І він каже, Бог промовляє, Лаван, Яків, настав час тобі відправитися. Брати і сестри, я думаю, що Яків цього двадцять років чекав. І Біблія пише, що Яків все зробив, як Бог йому сказав. Він зібрав своїх жінок, вже на той час його були діти, він зібрав своїх синів, він зібрав свої стада. І Біблія пише, навіть Лаван про це не знав, Яків, він пішов, він втікав від, від свого дядька, який коїв йому багато зла. Але, брати і сестри, Яків був іскрений, він був, е, до Бога він був з відкритим серцем, той, який чекав Господнього голосу. І він думав, що сім'я його живе так само. Він думав, що жінки його, які є від дядька його, що вони так само живуть із Богом, що вони так само чекають. Але він, Біблія пише, не знав. І Біблія пише, що ми вже прочитали про те, як доганяв Лаван його, як доганяв із-за, брати і сестри, не від того, що як він втік таємно, не від того, що він, як Біблія пише, обманом сказав, що я бажаю, бажав би поцілувати своїх внуків, я б тебе з гуслами, я тебе співом би відправив би. Це було обманом, але його було бажання забрати те, що дорогоцінне було йому в серці. І Біблія пише, він гнався за божками, яких не стало в його. І ви подивіться на слова, які сказав Яків. Каже, Лаван, обищи, подивися, шукай. Я просто як голова цієї, цієї сім'ї, я впевнений, їх тут нема. І ви подивіться, яке дерзновіння мав Яків сказати, навіть якщо ти знайдеш, в кого знайдеш, хай буде мертвий. Він був впевнений в тому, що він, так як він, що всі так бажають догодити Богові. Але він не знав, що любима дружина його, вона взяла від батька свого щось негативне, щось погане, те, що було в серці Лавана. І Біблія пише, що шукав Лаван і не знайшов. Але Рахіль, вона сховала ці божки. Її серце було прилеплене до цього. Вона бажала так само робити те, що її батько. І так часто, особливо ми, молодь, відправляючись десь далі, ми беремо Переймаємо чи віру в живого Бога, чи щось інше, що є в наших батьках. І, брати і сестри, як би я хотів би, щоб просто ця думка була загострена на тому, що є в твоєму домі, чим ти переймаєшся. І ми, як молодь, ми, як діти, ми дуже часто дивимося на батьків. Ми дуже часто дивимося на їхню поведінку. Ми бачимо, кому вони вірять. Ми народилися в віруючій сім'ї, наш тато є пастором. І ми звикли до того, що коли проблема, він стає молиться. Ми звикли до того, що коли ми їдемо десь і зупиняється він і розказує людям про Бога, ми звикли до того. І я лічно, я думав, що завжди так буде. Я звик, що коли стає невіруюча людина і питає про Ісуса Христа, про життя живе в Ісусі Христі. Я знав, казав, якби мій тато був, він би конкретно, чітко, все ясно розказав би вам. І я старався щось так розказати, те, що я понімав. Але я ніколи не задумувався над тим, що настане час, коли мені, мої уста повинні відкритися, щоб провістити Євангелію. І, брати і сестри, сьогодні Бог наставляє нас. Нехай ми будемо мудрими, нехай дім наш буде чистий, нехай наша віра буде на живого Бога. Я б хотів би позитивну історію нагадати коротко про начальника війська сирійського, Неємана. Пам'ятаєте, коли він захворів? І там була, Біблія пише, дівчинка, вона маленька була. Я думаю, Боже, ну будучи в таких малих роках, ну як можна було побачити віру в живого Бога, які служили її батьки? Але, брати і сестри, не соромлячись живого Бога, вона каже: пане мій, є пророк, є пророк в Ізраїлі, піди, він зробить те, що у тебе є проблема, він її звершить, що її не буде. Вона вірила, що діє Бог через пророка. І, брати і сестри, сьогодні для нас, молоді, повчання. Візьми з дому батька свого найдорожче, перейми віру в живого Бога. І, брати і сестри, в своєму житті, скільки раз, і я думаю, брат коротенько перед піснею засвідчить, скільки Бог раз являв милості в нашому житті, в нашій сім'ї. Нас є семеро, і е, тато із мамою нас наставляють в науці Господній. І нам є приємно, ми бачимо, коли проблема, і по дитячому дивлячись на ці проблеми, здається, Господь, здається, все, ми прийшли, вже далі нема куди. Але є той, який вірний своєму слову, слава Богу, який відповідає. І дивлячись, наскільки твердо, наскільки сильно стоять батьки у вірі, наскільки сильно вони вірять в Ісуса Христа, ти подражаєш їм. Ти дивлячись на них, ти бажаєш, кажеш: Господь, я бажаю бути таким. Я бажаю так провести сім'ю, що вони, всі діти, яких ти дасиш, благословенно служили тобі. І для нас є прикладом апостол Павло. І пам'ятайте про Тимофія, учня його, молодого, якого він наставляв. І він каже: Тимофій, я знаю твою бабушку, віру її, я знаю твою маму, віру її, і певен же я, що вона у тобі. Брати і сестри, наскільки є сильно, коли дитина перейняла віру живого Бога. І апостол Павло з любов'ю і з певністю, він каже, я наставляю тебе. Я зачитаю, що він саме промовляв.
Ти ж пішов слідом за мною, наукою, поступуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями. Брати і сестри, перейти через таке, це тільки повинно мати віру в живого Бога. І нехай Господь благословить нас, що ми справді взяли віру, перейняли віру в живого Бога від наших батьків. А батьки, нехай ваше життя буде справді зразком для нас, дітей. А Богові слава. Амінь.